Меморіальну дошку своєму сину, герою України Михайлу Яворському, на фасаді Коломийської гімназії відкрила його матір Марія Яворська. Її син, каже, не встиг закінчити навчання у цьому закладі, бо тоді, коли навчався в останньому класі, сім'я виїхала до США. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Михайло Яворський підписав контракт на військову службу на чотири роки в армії США, брав участь в миротворчій місії у Косово. У дві тисячі двадцять другому році працював у сфері ай ті та двадцять четвертого лютого кинув усе і поїхав захищати Україну, каже Марія Яворська.
Він дався чути, коли вже був в Україні.
Припадає розпад Радянського Союзу та утворення незалежної України.
Він просто взяв білет і полетів.
Питання, на які шукав відповіді.
По стану здоров'я він взагалі не підлягає армії. У нього е, густа кров генетично, і він був на кроворозріджуючих уже п'ять з половиною років на, на час початку війни.
І це в той час, коли заборонялася свобода думки і слова. Мабуть, такі національно-патріотичні ідеї підштовхнули хлопця до вступу в громадську організацію «Пласт», яким тоді ще опікувався Любомир Омелянович Грабець.
При тому маючи першу групу резус-мінус кров, що ще більше ускладнювало. Він знав, що найменше поранення для нього може стати фатальним.
Класна керівниця Михайла у старших класах Любов Матковська розповідає, не здивована, що він змінив мирне життя у Сполучених Штатах на окопи в Україні.
Це ж було відродження української державності. Діти були надзвичайно патріотично налаштовані. Михайло, знаєте, я його запам'ятала, по-перше, весь час з книжкою субтильного історії України. Тоді ще ж не було підручників таких. Він навіть з вчителем історії міг вставати в полеміку і в дискусію якусь по питаннях історії України.
Марія Яворська каже, її син був старшим солдатом шістдесят сьомої окремої механізованої бригади добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Сьогодні вона отримала нагороди від ветеранів цього військового формування, бойовий хрест сина та медаль «Крила Янгола», яку вручили Марії за її волонтерську діяльність. Ветеран Сергій Волошин, під командуванням якого був Михайло Яворський, каже, він мав позивний «Чикаго», натхненно вчився, був фізично витривалішим, ніж молодші за нього бійці. Згадує випадок, коли Чикаго ще з двома побратимами не послухали його наказу про вихід із позиції.
І любив Україну.
Повертаюся під обстрілом. Міша вправляє кишки, картинка, Міша вправляє кишки пораненому з інших підрозділів, сорок шоста штурмова.
Обі. Запрошуємо до слова маму Михайла Яворського, пані Марію Яворську.
Вправляє кишки якомусь хлопцю, вторий мій накладає іншому турнікет.
Каже, ну так як, то не наш підрозділ, ну вони ж українці, типу, ну, зе ес у, типу, ну, вони кричали медика, медика, тобто вони, ну, відповідно не навчені. А у нас в правому секторі ізначально, хто не пройшов медичний вишкіл, не здав тест, напередок не відправлявся.
Марія Яворська каже, її син загинув двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять третього року у Серебрянському лісництві на Луганщині внаслідок артилерійського обстрілу. У Михайла залишилася дружина та шестирічна донька. шостого травня дві тисячі двадцять четвертого року президент України Володимир Зеленський присвоїв йому посмертне звання Героя України. Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.